Так, от така штука. Короче, херовенько, би рівними кусками косить, то було б то, що треба. А так воно з закоулками, то, блін, херовенько трохи. Ну нічого, як не є, все таке лучше, ніж руками гребти. Поскидали, потім ще деякі моменти вилами під прес підкинеться. Та заєбісь буде. От така от штучка-дрючка. Шарик. От така гребка. Нормально вале. Такий каньйон.
Короче, косили як-небудь, отако по кругу, по кругу, валки нерівні. Почали изначально загрібати по валку, воно щось не виходить. Батько психанув, каже: "А ну давай зараз рівно". Заїхав на середину, просто в тупу відбив загонку і тепер ходить туди-сюди, не обов'язково по валку, і воно все згрібає на красоту. Такі валочки. Звісно, сонце світе. Так, от така природа тут у нас. Красотища. Отак от. Отак воно все робиться. Звісно, вже трошки пересохло. Можна було б желательно ще вчора тюкувати або позавчора даже. Таке на відео, наверное, не видно. Таке пересохше, блін. Той год тюкував, таке було темно-зелене прям. Це вже трохи пересохло. Так, готово. Так, все, приїхали. Валки зроблені. Так. Ждемо тюкувалку. Так, все, прицеп. Все, порядок. Так, сидимо в ожидании, ждем, десь тюкувалка їде. Так, братва віддихає. Все нормально, гудять воно. Опа. Братець теж приболів, хуяре.
Така водичка себек. Тархунець. Це рубашка, щоб не кололось. Все є. Шарик ось. Т-40. Короче, природа у нас тут прекрасна. Це ми за селом. Так, десь там за бугром ячмінь, соняшник. Короче, красота. О, трактор гудить, походу, летить.